Кажуть, що відбувся великий геополітичний обмін між США і Росією, Венесуела в обмін на Україну. Ось це, власне, будемо перевіряти. Отже, Москва дає сигнал найближчому оточенню Мадуро. Ми там не будемо вписуватися за Мадуро, не ліземо, якщо ви його приберете, домовитеся з американцями, ми не будемо заважати. Саме тому захоплення, оце, на яке ми спостерігали, виглядало дуже дивно, без опору, він зник, його люди залишилися при владі. Режим зовсім не змінився, хоч вони говорили про те, що вони змінюють режим. Це схоже на таку угоду. В обмін на здачу Венесуели Вашингтон починає зменшувати підтримку України. І це може проявлятися в затримках зброї, публічному тиску щодо переговорів і навмисному виставленні нам таких умов, які ми не зможемо виконати і підписати. Отже, будемо перевіряти, чи ця теорія правдива.
Я запитувала, чи Путін про це говорив із Трампом. Говорив. Говорив, така домовленість була по картах, да, от карта домовленості, причому карта невеличких якихось там типу, ну це ж не така вже важлива історія, про якісь гроші говорили і про воєнні конфлікти. Ну, тобто з російської сторони це пропонувалось. Чи згодився на це, чи згодилась на це американська сторона? Типу, згодилися, але, <laughs> називається, як завжди. Не то, що згодились, вони проговорили про те, що це можна вирішити якось по-іншому, іншим шляхом. Тут карта фортуни. Ну, вони могли, якби їм не сказати ні так, ні ні, але зробити по-своєму. І от відбулася у нас колесо фортуни, вони перевернули, по суті, карта міжнародних домовленостей, карта домовленості з іншими. Вони перевернули ці домовленості по-своєму, так, як їм це потрібно. Я не бачу, що поки здачі ніякої ще є. Я бачу знову перемовини, і я бачу, але все-таки, скоріше всього, будуть якісь із нашої сторони теж розмови про те, або ви, вам, ви будете добре жити от з тих карт, або ви будете весь час боятися. От про це будуть якісь вестися перемовини. Тобто ми повинні прийняти особисто ми якісь е, теж рішення, ну, для нас, можливо, вони не дуже будуть, ну, не так би, як би ми хотілося, але вони, ці рішення будуть, скоріше всього, з сторони Америки проголошені як обов'язкові варіанти, як це вже колись було. Тобто ми вже все зробили для вас, давайте тепер погоджуйтесь на якісь певні умови. Чи може Америка допомогти Україні вистояти в цій війні? Так, може. Якимсь хитрим шляхом, знову, будуть розвернуті, причому це якісь бойові дії, ну, якісь сильні, якби я б сказала навпаки, це якась підтримка Збройних сил або ракет, або якісь, ну, тобто щось, що може прийти і е, дати нам новий шанс. Але до цього нового шансу це ще не, не завтра. Тобто це якісь дії повинні відбутися ще.